Це не є рядова історія, коли під час війни відбуваються такі масштабні розкрадання, і кожна зараз сім'я на собі відчуває ці відключення світла і сидіння в темряві в той час, як хтось на цьому в свій час заробляв і, можливо, ще продовжує заробляти. Тому внутрішня ситуація, м'яко кажучи, зараз непроста і дестабілізована. Для мене показником також буде спроможність і українського парламенту, як мінімум стосовно збору ста п'ятдесяти підписів за відповідальність уряду, який дискредитований цим корупційним скандалом. Тому що якщо ми говоримо про якісь переформатування і про якісь е, перевантаження, наприклад, того самого Кабміну, ну то е, це ж має бути підкріплено і дієвою коаліцією всередині парламенту, так? Якщо немає навіть ста п'ятдесяти підписів поки що за е, недовіру уряду, то про які двісті двадцять шість ми можемо говорити? Тому насправді питань є дуже багато і, як на мене, саме правильне рішення з боку глави держави, тому що це безпосередньо стосується і його політичної відповідальності, мало би бути ініціювання широкого діалогу і залучення е, якомога більшої е, спроможності політичної до внутрішнього консенсусу.